Так, шановні, всім привіт. Сьогодні таке буде коротеньке відео. Попав нам на ремонт такий ось штільок 180-й. Кажуть, китайський, але ні, він не китайський. Це оригінальний штільок 180C. Не знаю, видно вам, не видно. Отак, думаю, буде видно ось. MS 180C модифікований. <clears throat> Ну, суть не в тому. Чому не китайський? Тому що не китайський. Ось дивіться. Я вам покажу, якщо буде видно. Ось тут ось номер. Видно вам його, не видно. Так само на вихлопній ось номер. Тут на кожному елементі є номер. Він відлитий або вибитий. Це каже про те, що ця бензопилка виготовлена по патенту. Навіть якщо в Китаї, то по патенту. Так що це не китайська бензопила. На китайських таких бензопилах всі номерки оці, вони просто приклеєні. Да і все. Це нормальна пилочка. Значить, попала вона до мене з діагнозом, що на гарячу її як заводять, її заливає. Ну, я спробував, запустив на холодну, все заводиться, ловко погазував, погарчав, заглушив, завів, заглушив, завів, все працює, все гарно. Але дуже багато виникає помилок по цьому поводу. І той, хто зна, той зна, хто не знає, в цих пилках є особливість. Тобто, якщо вона запускається на холодну, ось у нас є рычажок, в ньому тут декілька положень. Якщо видно, значить дивіться, 0, перве, дросель наполовину закритий і повністю закритий. При первинному пуску, що ми робимо? Ми нажимаємо курок і переводимо заслонку в максимально закрите положення. Дергаємо кікстартером, пилочка обізвалась, ми це діло переключаємо. Переключили, у нас заслоночка трошки приоткривається. Робимо запуск, мотор йде в рознос, перегазовуємо і переключається все це діло, працює на холостому ходу. Тепер, коли у нас пилка прогріта і робила, да, ми її заглушили, там перекотить пеньок, значить, що ми робимо? Включаємо на перше положення. Раз, другий дьорнули, не запустилась. Так само нажимаємо курок, переводимо в нижнє положення, курок пускаємо і вертаємо в приоткрите положення дроселя. І запускаємо. Тобто пилка у нас запуститься без всяких проблем. Запустилась, пішла в рознос, перегазнули, все це діло працює. От якось так ці пилки запускаються. Це не несправність, це така їхня особливість. Ну, ось давайте зараз попробуємо. При вас ось, ставлю перше положення, пробуємо.
Як бачите, як чуєте, пилочка працює. Ось давайте я переведу. Бачите, максимально вниз перевів. Тепер отщолкую. Зараз попробуємо в такому режимі запустити її. Все. Так що, як можете чути, все це діло працює і доволі таки гарно працює. От що я хотів довести до вашого відома, так що звертайте на це увагу і далі буде.